Людина, доля, епоха. Під такою назвою в Ужгороді відбулася церемонія нагородження переможців Всеукраїнського щорічного літературного конкурсу. Захід організували у Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая.
Нашому конкурсу вже 13 років. З цього року він має статус всеукраїнського. Наш конкурс об'єднав літераторів, художників майже зі всієї України, від сходу до заходу. В цьому році в нашому конкурсі брали участь 239 учасників, 158 діточок з 13 областей України, з 27 міст і сіл України.
Серед завдань конкурсу – розширення культурних зв'язків між творчою молоддю та провідними літераторами України. Відтак, на заході учасники презентували свої роботи у наступних номінаціях: «Вірш із фронту», «Світ у дитячих руках», «Поезія», «Проза», «Мій героїчний Харків», «Літературний калейдоскоп» та «Мій рідний край, пісенний край».
Мої вірші здебільшого про Україну, про війну, тому що зараз це вкрай важливо підтримувати один одного в цей час. Я взагалі беру участь у багатьох конкурсах, це і літературні, і музичні конкурси. Після декількох перемог, вже береш участь теж у інших. Взагалі добре, що такі конкурси є, вони допомагають розвиватися дітям в правильному напрямку.
Я писала про солдатів, про війну і так, більше там про війну зв'язані.
Малювала я це довго вчителем, важко було знайти контрастність, де буде, відобразити те, що я намалювала, це як старша людина споминає, як вона була маленька, яке в неї було минуле, як вона це пережила до того віка, як вона зараз.
На урочистому заході, де презентували кращі роботи, їх автори отримали заслужені подяки та нагороди. Почесну місію привітання переможців конкурсу доручили директору департаменту культури Закарпатської ОВА Євгену Тищуку.
Сьогодні у нас література. Література – це теж зброя. Чому? Тому що слово – це найбільша зброя. Я сьогодні з вдячністю хочу подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну, тримають фронт на передовій, а саме митці тримають культурний фронт. І сьогодні теж одна з подій, яка є культурним фронтом. Слово – це зброя, слово – це думка, яка закарбована навіки.
Як підсумували організатори літературного свята, такі заходи вкрай важливі для збереження та популяризації культурного надбання, підтримки талановитих українців та боротьби на культурному фронті.